Колись я так взяв, передивився свою сторінку на відео, свою сторінку на Фейсбуці, що було минулого року. Я, знаєте, як немов би це було просто в іншому житті, яке довелося там проблеми вирішувати. Тоді майже, майже щоденно були також там звернення до людей, що ну, все нормально, все під контролем.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій тридцять у Білопіллі та селах громади почули перші вибухи з російського боку державного кордону. Війна – це завжди раптово, підло, зненацька, навіть якщо ти її відчуваєш і готуєшся до неї.
Готувалися, розуміли, що, що так воно буде, що, ну, можливо, дійсно буде широкомасштабна ця війна, але коли настає ця, ця хвилина, це все-таки, ну, шок. Перше, що було, ми зідзвонилися зі своїми заступниками, десь о шостій годині, ну, можливо, десь пів сьомої ранку, ми вже зібралися в міській раді. Я і два заступника. Приблизно вирішили, що де як будемо робити.
Юрій Зарко, історик за освітою, вперше став міським головою Білопілля у дві тисячі чотирнадцятому. У дві тисячі двадцятому році волею білопільців обраний уже вчетверте, вже як голова Великої Білопільської тергромади. Згадує, як діяти в умовах реальної війни ніхто не знав.
На дев'яту годину ранку у нас вже була нарада у Сумській райдержадміністрації, також голів, також там визначили перші наші дії, що ми робимо, як ми робимо, тому що залишилося, розумієте, дуже багато питань, які ми не знали, що робити. Я звертався в всі інстанції, починаючи від міністра оборони, ну, тому що я, я член правління Асоціації міст України, у нас були е, час від часу зустрічі з високопосадовцями, і я часто говорив, дайте нам алгоритм дій, дайте нам той конверт, який повинен лежати десь там в сейфі, який ми повинні відкрити, коли щось наступає, тому що такого конверта не було. Хоча, чесно скажу, що ми казали людям, що є, ми знаємо, що робити. Доводилося просто поступати по логіці, по, по сумлінню.
В день вторгнення керівник громади мусив на кілька годин покинути територію Сумщини.
У мене були деякі іноземці, яким потрібно було терміново виїхати, і їх мали зустрічати на Бориспільській трасі в районі Полтави. Це наші друзі нашого міста, які нам допомагали і зараз допомагають, коли, ну, скажімо, це ж вони повернулися до своїх країн. От зараз вони десь майже мільйон гривень передали, і ми купляємо дрони, купляємо тепловізори, допомагаємо нашим хлопцям. Я їх висадив на трасі, їх забрала машина з посольства.
Вертатися назад на вечір не можна було їхати, тому що ми знали, що через Ромни, через ту трасу, де ми їхали, вже пішла техніка. Неможливо було взагалі десь знайти ночівлю. Знайшли, переночували, в шість годин ранку виїхали назад додому, але приїхав десь тільки після дванадцятої години. Тому що е, бензину немає, або якщо є, це дуже величезні черги там були по декілька годин. Але потім, коли вже доїхали до Ром-, до Ромен, з Лохвиці, Лохвиці ми вже чули вибухи зі сторони Ромен, і ми не знали, як їхати, ну, як повертатися. Тому що повертатися прямо, е, ну, через їхні колони, це було, ну, небезпечно, це було неправильно. Ми знайшли іншу дорогу, об'їзну, якою і буквально там між, між машинами проскочили і виїхали, повернулися додому.
Практично на другий день війни в Білопільській громаді організували охорону території, подбали про правопорядок і безпеку людей.
На двадцять шосте число ми зібрали, ну, мабуть, до двохсот людей тут в сесійній залі і вирішили створити, верніше, у нас була муніципальна варта Білопільська, і ми створили вже, ну, повноцінну муніципальну варту. Дуже швиденько розбилися на мобільні групи. Умовно, якщо тільки говорити про саме місто, це було п'ятнадцять мобільних груп, які цілодобово патрулювали місто. У нас і вдень, і вночі були наряди, були, у кожного були свої кордони. І я вам чесно скажу, що ні до, ні після такого порядку, правопорядку в місті ніколи не було. Не було навіть побутових сварок, ну, на які б там колись виїжджала поліція. Е, вечором машини тільки їздили наші, це хлопці, які патрулювали місто, патрулювали не тільки місто, патрулювали всю територію громади.
Забезпечити першочергові потреби громади, а це продукти харчування, засоби гігієни, не допустити цінових зловживань. Тут спрацювали і доброчинність, і жорсткі вольові рішення влади.
Ми створили відразу як свій гуманітарний штаб при міській раді. І ми визначали відразу, які першочергові потреби. Той самий хліб, бо хліб дуже швиденько, ну, скажімо, розібрали той, що був, а борошна не було, дріжджів майже не було. Доводилося через інші громади, через інших своїх колег, десь закупляли дріжджі, десь закупляли олію. По борошну ми вирішили, наприклад, ми взяли багато хто нам із сільхозвиробників по п'ять тонн зерна. Потім попросили нашого підприємця, щоб він його змолов. І таким чином було борошно, яке ми надавали на хлібзаводи. Один із наших депутатів, це Валерій Лютий, він аграрій, у нього є, ну, свиноферма. Він віддавав м'ясо по фіксованій ціні. Дзвоне Віктор Борисович Ладуха з Бурині, є можливість довести молоко.
Тому що там ну, не знали, куди дівати молоко. Каже, візьмете, да, давайте молоковоз, організували. Здається, це, да, це було на восьме березня минулого року. Організували людей по два літри там, на, на особу, якщо з малими дітьми там три чи чотири літри. І практично кожному, ну, хто був бажаючий, всі по, по районам, по деяким завезли. На третій день встановили, я прийняв розпорядження, встановили граничні ціни на продукти харчування першої потреби. Було написано, що будь-який товар, який буде замічений, що продається із завищений, щоб є так як спекулятивний, буде вилучатись на користь З С У.
Білопілля росіяни окупувати не змогли, але місто довго знаходилось в оперативному оточенні. Важливі питання життєдіяльності громади вирішували з ризиком для життя.
Була постійна з першого дня допомога районна рада, районна держадміністрація. Руслан Васильович Сіренко, Оксана Сергіївна Шутько, Валерій Євгенійович Сорокін з районної ради. Це ті люди, які були з нами, ми на них збиралися, це майже там були штаби наших всіх громад Сумського району. І вирішили нагальне питання, в тому числі забезпечення. Вони дуже нам допомогли із доставкою грошей. Люди довгий час сиділи без, ну, взагалі без грошей. Банкомати не працюють, е, ніхто сюди не хоче їхати, тому що час від часу дорога, яка Білопілля Суми, вона могла бути чи перерізана, чи десь нам, можливо, якісь проскакували патрулі їхні. І нам ну, вдалося, і, слава Богу, допомогли нам тоді ще Ворожбянська громада, із представником Укрпошти, теж з автоматом, кинули десятки мільйонів гривень і поїхали на свій страх і риск. А потім тут вже були наші, сиділи працівники наші поштарі, які вже все розвозили разом з старостами, розвозили по селам, і таким чином це перший, ну, перший раз видавали пенсію, коли це десь квітень, березень місяць. Аналогічна ж проблема бензин. Це ми, щоб заправити, наприклад, там п'ятдесят-сто літрів на швидку допомогу, нам треба було їхати в Недригайлів, там, чи, можливо, в Терни. Недригайлів за вісімдесят кілометрів, або, ну, звідси, якщо через Терни, це п'ятдесят кілометрів, трошки ближче, але по дуже поганій дорозі.
Торік на початку квітня українські збройні сили звільнили Сумщину від російських окупантів, але до Білопільської громади мирне життя не повернулось. З середини квітня двадцять другого і до сьогодні росіяни шматують громаду щоденними обстрілами.
У нас п'ять старостинських округів знаходиться по кордону. Це Нововерківський, Іскрисківщинський, Рижівський, Павлівський і Ободівський. Це все прикордоння. І Рижівка на самому кордоні, розуміємо, Волфине село на самому кордоні, якого вже села немає, тому що там немає ну, ні одної людини. Ободи аналогічно, Павлівка, яка кожного дня також зараз під обстрілами.
Через ці обстріли щодня і по кілька разів на день територія Білопільської громади з двадцять четвертого травня двадцять другого року внесена до переліку територій України, де тривають бойові дії.
Люди вже, звичайно, що наші навчилися розрізняти і Куди стріляють, що стріляють, але іноді, як останній час, було так, що ми вже спершу вже бачимо чи чуємо сам вибух, а потім тільки через декілька секунд звук від тієї ракети, яка летить. Тобто це, це вже тут трошки людей, так скажемо, насторажує. У мене є е, телеграм-канал «Білопільська громада», там немає ніякого обговорення, там тільки повідомляється, от, наприклад, там терміново обстріл, е, там тікайте в укриття, або е, вибухи, не звертайте уваги, працюйте, ну, там, в такому плані, що люди повинні якось знати, е, ну, що відбувається, і ну, зас-, не, не те, що мені не треба заспокоювати, мені просто треба, щоб люди реально розуміли, реально розуміли стан речей.
На цьому відео близько трьох хвилин нічного нещадного російського обстрілу з двадцять третього на двадцять четверте березня, який тривав безперервно три з половиною години.
двадцять четвертого березня, починаючи з дванадцятої години ночі, приблизно у нас обстріл тривав, мабуть, з різними, з різною інтенсивністю до третьої години тридцять хвилин, потім ще декілька було вибухів вже четвертій годині ранку. Але е, саме м, інтенсивність це було дванадцять годин. Це коли прилетіло п'ять цих керованих бомб ФАБ п'ятсот. І одночасно це були і системи залпового вогню, це були гради, це були урагани, це були міни, це були снаряди, тому що летіли з усіх сторон, з усіх сторін і абсолютно, ну, просто ми не уявляли, що куди летить.
Ці дощенту зруйновані будинки – мертва пустка, трагічний наслідок нічного обстрілу двадцять четвертого березня. Пізніше стало відомо, що біля десяти літаків Су тридцять п'ять атакували Сумську область керованими авіаційними бомбами. По Білопіллю росіяни випустили близько сотні снарядів з різних видів озброєння, протирадіолокаційну ракету ікс тридцять один і шахеди. Пан Анатолій живе навпроти місця трагедії. Його будинок і господарські будівлі на подвір'ї також дуже постраждали під час того обстрілу. А коли до вас це прилетіло?
двадцять четвертого на двадцять п'яте березня.
Березня, да? Ви були вдома?
Да.
А як врятувались? Ховались?
У погреб. У погреб потікали.
Ну і тепер що? Будинок дуже зруйнований?
Ну, вікон нема, криші нема, стропил нема. Двері внутрішні пролетіли, там вилетіли.
А гараж, сарай, погреб, літня кухня, то взагалі не описуема картина.
А трошки міська влада якось допомагає?
Да, дала сто листов шифера, сім стропил дала. Ну, гвоздь, ну, це ето, вікна позашивати дала. Сім'я живе в Сумах на квартирі, знімає, а я в себе вдома там на лісках живу.
Угу.
Там трохи тихіше.
Доки ми розмовляємо з чоловіком, на вулиці саме зупинився великий бус. До Білопілля вже вдруге приїхали волонтери з гуманітарною допомогою.
Займаємося вже волонтерством шістнадцятого року. Да? Була створена громадська організація, називалася «Геопатріот України». Створена була тоді, як було ще з учасників АТО. Зараз вже, коли почалася повномасштабна війна, була так, це спільно з благодійним фондом американським «Нова Україна». За їхні кошти ми закупляємо. З Вінницької області виїхали, в Києві догрузилися і приїхали вже одразу на Сумську область.
В машині пакети з крупами, пасочка до свята, хліб. Його спекли та передали київські волонтери, м'ясна тушкованка і ще багато інших продуктів.
Більше трьох тонн це були каші, різні, гречана, да, гречана, перлова і цей, гречана, перлова і горохова з м'ясом, куряче м'ясо і свинина, а також тушонка куряча і свиняча. І було копченості, то віддали військовим.
Український Великдень вже другий рік маркований чорною війною, тож у людей більше клопотів, як швидше відновити зруйноване і як вижити в щоденній небезпеці.
Розбило нас усе, криша смістилася, стропила побило, шальовки побривало, шифер теж. І всі споруди, всі, всі, всі. Не дай Бог, що воно ще прилетить ще коли. Це просто, знаєте, страшно. От десь гупнуло, вже тебе отак.
Ту ніч я розділася. А коли почало бомбити, то діти в мене були. Ускочила дочка, чи мама, бігом вставай, уже люстра впала, уже вікно винесло. Я оторопіла, звісно. Вкрилася з головою, лежала, молилась, чесно кажу, і не вставала. Поки це все кончилось, вийшли на вулиці, окно винесло у тому у гаражі, шифер розкрило, ворота покрутило. Це жах, це жах. Весна йде, жити треба.
Жить надо. Ну, залишаєтесь тут, да? Виїжджати не, нікуди.
Ні, нікуди. Мені нікуди виїжджати.
Угу.
Я поховала сина, поховала чоловіка. Дочка в мене тут. Будемо жити
І ждать перемоги.
і ждати перемоги. І спасибо нашому Зарьку, да, да, да. Він отак весь час, де що, він завжди з нами.
Значно далі в центрі Білопілля на ранок двадцять четвертого березня побачили страшну картину руйнувань. Вирви від бомб, зруйновані адміністративна будівля Нацполіції, житлові будинки людей. У будинках, що навпроти, силами комунальників територіальної громади людям допомогли закрити вікна та відремонтували незначні руйнування. Масштабна відбудова ще попереду. Важкою керованою російською бомбою рознесло цієї ночі і історичну будівлю кінця дев'ятнадцятого століття. Це не був військовий об'єкт, це була Білопільська школа.
Ці бомби, вони є дуже потужними, тому що вони працюють, вони не осколкові бомби, а вони виключно на пошкодження, вони взриваються і за рахунок цієї маси, вони як баротермічні. Тут перекриття повністю зроблено із рельс. Взагалі будівля десь тисяча вісімсот, мабуть, сімдесят восьмого чи вісімдесят першого року. Тут сотні рельс на прикриттях, але ці рельси просто як спички були поломані і валялися там за сто метрів, за сто п'ятдесят метрів. Розуміємо, якої було сил, сили. Вибух, загинув е, сторож, який був. Але, ну, ще раз кажу, бо він не від уламків його не придавило, але від самої, самого вибуху в нього практично були всі пошкоджені внутрішні органи.
На руїнах Юрій Зарко розповідає, що для Білопілля це була особлива школа в історичному контексті.
Свого часу тут навчався Макаренко, свого часу тут навчався в одному класі Олександр Лесі, Казимір Малєвич. І зараз у нас тут були початкові класи, були дошкільнята, знаходилися, був зроблений ремонт, новий дах, нові вікна. Здавалось би, ну, тільки бери, працюй і, ну, вчись. Але, на превеликий жаль, зараз вже будівля не підлягає відновленню.
Неподалік Білопільський професійний ліцей, будівля без вікон. Їх всі винесло потужною вибуховою хвилею.
двісті вісімдесят дев'ять вікон, е, це по три з чим-то квадрати, е, і дверей дев'яносто шість, ну, в майстернях дахи, е, паркани, ну багато, руйну-, руйнувань дуже багато. Ще ж в Іскрисківщині навчальне е, відділення є. Там е, літом, та воно і по сьогоднішній день. Що касається Білопільської громади, то зрозуміло, що кожне приграничне село десь, е, кожен день об-, об-, обстріли відбуваються, е, руйнування. Ми плануємо, ми, на, ми, ми робимо набір. Е, я так скажу, що ми вже вікна закупили на перший поверх, на, на слідчій неділі будемо ставити. Ну, будемо відновлюватися, ми жити плануємо.
Жити й вижити, незважаючи на небезпеку, обстріли та руйнування, ухвалити воєнний бюджет і виконати його. На цьому весь рік війни була сконцентрована робота виконкому, говорить очільник Білопільської громади, хоч було складно.
Майже чотири тисячі гектар землі випало з обробітку.
А що саме цікаво, деякі аграрії, навіть ті, які не обробляли, вони розуміли складність ситуації, вони платили якісь кошти. Можливо, там не максимально, але платили. Але деякі аграрії, ті, які обробляли землю, отримали прибуток, вони не платили, тому що їм закон дав можливість не платити. Але тим не менше, завдяки тому, що ми виключно ну, переформатували свої видатки і передивилися дохідну частину, нам практично на дев'яносто дев'ять відсотків вдалося виконати бюджет. Це при тому, що ніхто не вірив, що ми виконаємо навіть там на сімдесят відсотків.
Міць морального духу громади тримали всі, і сам голова громади особистим прикладом.
Люди дивляться так, якщо е, голова громади і, і наголошує з сім'єю, ми постійно з першого дня ми на місці, е, то це людей, ну, якось трошки підбадьорює.
Зараз от яке ставлення у людей до росіян?
За тією посадкою то вже Росія. От, е, навіть там, здається, видно труба, вже трубу видно е, Тьоткінську. Тьоткіна заселена українцями етнічними на дев'яносто відсотків. Це нащадки наших білопільських козаків, тому що територія навіть сорок кілометрів далі за Глушково, це ми розуміємо, що це районний центр, ну, там центр адміністрації Курської області, це колись білопільські землі. Це землі Білопільського повіту, і повністю вся ця ліва вся сторона Сейму, це були українцями заселені. Вже право, це вже були, ну, етнічні росіяни. А натомість, з нашої сторони, ну, такі села, як Нові Верки, Старі Верки, Рижівка, це, як правило, були, ну, горюни, це були етнічні росіяни. До такого повномасштабного вторгнення, ну, люди були, ну, як більш-менш, скажімо так, толерантні. Зараз, я так думаю, що, мабуть, все-таки дев'яносто відсотків, чи, можливо, навіть більше, зрозуміли, хто є хто.
Самоорганізація всередині громади, благодійна підтримка партнерів, взаємодія органів влади. У Білопільській громаді намагались максимально допомогти своїм людям і ділились з тими, кому важче.
Була тісна співпраця з обласною адміністрацією, з обласною радою, і також вони постійно надавали допомогу в забезпеченні продуктами харчування, зокрема, ці продуктові набори із Держрезерву. Резерв повинен бути. Ми не повинні допустити якогось колапсу, чи не повинні, не повинні допустити ситуацію, коли буде людям нічого їсти. Коли важко, люди йдуть в першу чергу до нас, отримують всі необхідні. Ну, розумієте, ми е, зберегли повністю всі послуги, які і соціальні послуги, і адмінпослуги. Ну, звичайно, наскільки це було можливо. Ми саме міською радою е, визначали, кому, які категорії. Звичайно, що в першу чергу це були найменш захищені категорії, а потім уже е, ближче, це вже, якщо можна зараз говорити, до осені, до зими, Ми в першу чергу забезпечили віддалені села, особливо прикордонні села, тому що ми не знали, що буде з дорогами, що буде з снігом, чи зможуть, чи не зможуть довести продукти харчування, і забезпечили кожну сім'ю ну, практично продуктами харчування на декілька місяців. Є котельня, спільне підприємство Україно-Словацьке, і наші словацькі партнери запропонували допомогу, надали ну, декілька тонн, але це було дуже багато турнікетів, це було дуже багато продуктів харчування. Ми дозволили це все відправити на Чернігів, тому що в той час на Чернігові була більша проблема, ніж у нас, і там були, знаєте, як бої, багато хлопців, зокрема наших білопільських, там і загинули, отримали поранення, тому ми там залишили турнікети, залишили продукти харчування.
Юрій Васильович, мало хто знає про те, що тут в Білопіллі саме за вашою участю працювала група з обміну полоненими. Ми зараз практично біля кордону стоїмо, може навіть тут їх і обмінювали, я не знаю, але наскільки важлива була ця робота, чи ведеться вона зараз?
У нас було в планах створити взагалі такий Білопіллі хаб по обміну військовополоненими, і не стільки, можливо, військових, навіть багато, щоб цивільних осіб. У квітні минулого року робота нашої контактної групи, яку членом якої я був, це було під егідою однієї з військових частин спеціалізованих, проводилися всі обміни. Було проведено чотири обміни. Перший був дуже складний, тому що не було цієї логістики, не зрозуміло, яким чином, хто перший відпустить. Ну, і навіть перші відпускалися у нас тут на триста четвертому, і декілька кілометрів людина йшла до їхнього кордону. Потім вже ті відпускали нашу людину, і, ну, вже коли вони присвідчили, що відпустили. Наступного разу було трошки легше. І останнє, коли ми вже обміняли двох їхніх військовослужбовців, але рядових, на наших шестеро. Ми хотіли, щоб в першу чергу витягнути всіх наших сум- сумчан, які є цивільні, які були, можливо, чи в Глушково, чи в Курській, чи де, ну, в Курській області знаходилися тоді місцях. Тоді, знаєте, я думаю, що тоді було б це легше зробити, ніж зараз. Ну, на превеликий жаль, жаль, сталося, як сталося, і робота контактної групи була закрита. Досі звертається багато людей, я намагаюся допомогти, наскільки це можливо, але, ну, ще раз кажу, що зараз це стало, ну, зробити набагато складніше.
Відбудова – це сьогодні ключове питання для керівної команди і кожного жителя Білопільської громади, чиї помешкання протягом року війни зруйновані росіянами.
Д С Н С, звичайно, перші практично. Дуже багато волонтери, які нам прийшли на допомогу. Звернулися наші колеги з інших міст. Це, зокрема, перші практично були. Це був Конотоп, це був Батурин, це Хотінь, це Суми, це Ворожба, інші, ну, також громади, які запропонували свою допомогу. Хтось привозив матеріал, хтось, ну, надав допомогу людей, людьми. Батурин надав автокран потужний, який там допомагав, хтось надав техніку для прибирання. Але, ну, звичайно, знаєте, це все неможливо було б, ну, залучити там, чи нам зробити без все-таки команди, яка Працювала і працює з першого дня. Це, ну, в першу чергу, це мій перший заступник Кожухов Олександр, який, ну, дійсно постійно, постійно займається цими питаннями. Це Володимир Євдуєв, який також з першого дня всі ми разом працюємо. Це наші дівчата із соціальних служб, які допомагають нашим внутрішньо переміщеним особам, соціально незахищеним категоріям населення. Це, звичайно, дівчата із відділу Ж К Х, які, робота яких, можливо, скажімо так, ну, не, не видно зовні, але вони забезпечують матеріалами, вони формують той великий реєстр пошкоджень, щоб для того, все роблять для того, щоб люди потім своєчасно змогли отримати допомогу вже або від держави, або відшкодування там через суди за заподіяну шкоду.
Поки що розраховують на власні сили, говорить Юрій Зарко.
По масштабам, ну, ми розуміємо, що це сотні, сотні вибитих вікон, десятки пошкоджених дахів, десятки пошкоджених квартир і дуже багато будинків, які практично знищені. Нам допомагають іноді інші громади, нам допомагають, ми звертаємося в обласну адміністрацію, районну адміністрацію, щоб надали десь якісь матеріали із державного резерву, наприклад, шифер, наприклад, там, чи дошка. Ми надаємо людям поки що те, що є в наявності, плюс залучаємо ту допомогу, наприклад, там, чи Червоний Хрест, Проліска, інші гуманітарні організації. Повністю перекрито, наприклад, там дах. Зараз, на даний момент, ми не маємо можливості це профінансувати, тому що не зовсім зараз законом узгоджене питання, коли є приватна власність і коли є ну, гроші, гроші місцевого бюджету. Зараз ми працюємо над програмою, щоб затвердимо нам в найближчій сесії програму відшкодування, щоб ми мали можливість використовувати бюджетні кошти і таким чином людям, людям допомагати відновленню.
Територія теперішнього Білопілля була заселена дуже давно. Ще за Київської Русі тут виникло укріплене місто Вир, форпост проти племен кочівників-завойовників. Не так і давно в своїй історії Білопілля було сотенним містечком Сумського козацького полку. Тож і міський парк у середмісті Білопілля – це місцина історична, вхід в давнє козацьке місто. А всі об'єкти в цьому парку так чи інакше розповідають історію Білопілля його сучасним мешканцям. Це великий і затишний громадський простір, улюблене місце відпочинку дітей, молоді й старших, місце проведення свят. Парк носить ім'я Шевченка, тут монумент на його честь і Тарасове пророцтво, яке вселяє віру, що Україна вистоїть у цій війні і переможе.